Вітаю, колеги! З вами Олександра Лицар і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні ми поговоримо про закриття ФОП на спрощеній системі оподаткування першої, другої та третьої групи. Дивіться відео до кінця, щоб закриття або припинення ФОП відбувалось швидко і без проблем. Закриття і припинення – це одне й те саме поняття. Прийняли рішення закрити ФОП? Ось що вам необхідно дізнатися до початку процедури припинення. Перше. ФОП не можна заморозити або призупинити. ФОП або є, або його нема. Він або відкритий, або закритий, чи припинений. Друге, якщо ви вирішили закрити ФОП першої, другої чи третьої групи в поточному календарному році і закрили його, а потім виникла потреба відкрити новий ФОП, ви зможете це зробити. Тобто новий ФОП ви зможете відкрити хоч на наступний день після закриття старого. Але ваш новий ФОП до кінця поточного календарного року залишається на загальній системі оподаткування, а на спрощену систему, на першу, другу чи третю групу відповідно, ви зможете перейти лише з 1 січня наступного календарного року. Тобто новий ФОП у вас вже буде, але на загальній системі оподаткування, яка в свою чергу передбачає податки в розмірі мінімум 19,5% від прибутку. Третє. День, коли ви подали заяву на закриття ФОП, це останній день, коли можна приймати оплати від клієнтів, як готівкою, так і на рахунок ФОП. Але не спішіть закривати рахунок ФОП, він нам ще знадобиться. П'яте, точніше четверте. Процедура закриття ФОП може відбуватися повністю онлайн на порталі «Дія», але також ви можете подати заяву на закриття фізично через ЦНАП. Звичайно, я рекомендую онлайн-закриття, адже вам не доведеться відвідувати ні ЦНАПів, ні податкову. Друзі, ще більше корисної інформації про бухгалтерський облік, податки, звіти та штрафи ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся, щоб бути у курсі усіх змін та отримати цінну інформацію, яка полегшить вашу роботу. Переходьте за посиланням в описі та дізнайтесь, яка тема актуальна зараз. І так, рішення прийнято. Вище вказані умови враховані. Що ж робити далі? Давайте розглянемо детально кроки, які необхідно зробити для швидкого та безболісного закриття ФОП. Крок перший. Звільнення найманих працівників. Бажано зробити це за пару тижнів до подачі заяви на закриття ФОП. Підготуйте кадрові і зарплатні документи, виплатіть працівнику компенсацію за невикористану відпустку та зробіть інші дії, які необхідні для звільнення працівників. Крок 2. Скасуйте 20 ОПП торгову точку, 1 ПРРО, тобто касу, і 5 ПРРО, тобто касира. Можна це зробити як до звільнення працівників, так і після. Головне, щоб фактично діяльність вже не велася, тобто оплати не приймалися від клієнтів, тобто щоб працівник фактично не працював.
Крок 3. Подайте заяву на закриття ФОП через портал Дію чи ЦНАП. На портал Дія ви зможете увійти за допомогою або електронного підпису, або Дія підпису. Підписати заяву на закриття ФОП можна тими самими електронними підписами. Але при подачі заяви через ЦНАП краще заздалегідь роздрукувати шаблон заяви і заповнити його по зразку. Нагадую, що день, коли ви подали заяву на закриття ФОП, це останній день, коли можна приймати оплати від клієнтів. Крок 4. Отримайте документи, виписку з ЄДР, яка підтверджує, що ваш ФОП вже припинено. Отримати виписку з ЄДР можна на порталі Дія в розділі «Документи» або у того ЦНАПа і реєстратора, у якого ви подавали заяву на закриття ФОП. Крок 5. Зробіть звірку доходів, податків, ЄСВ та декларацій за весь період роботи ФОП або мінімум за 5 років до закриття. Це дуже важливо, адже в процесі перевірки ви зможете знайти всі порушення приблизно порахувати штрафні санкції, які доведеться заплатити у разі камеральної чи документальної перевірки. Перевірити треба все. Треба перерахувати доходи за весь період роботи ФОП або мінімум за 5 років. Перевірити треба суми та дати сплати податків та ЄСВ. Можливо, ви десь сплатили із запізненням. Треба перевірити кожну декларацію на наявність помилок, тобто на правильність заповнення, тобто на правильність вказання доходу та податків. Ну, відповідно, на дати подання декларацій треба звернути увагу, ну і на суми доходів. Якщо по податкам та ЄСВ є борг, чи виникло нарахування за останній період, обов'язково оплатіть ці податки. Крок 6. Виведіть кошти з рахунку ФОП на вашу особисту картку. Залишки коштів, які залишаться після припинення фактичної діяльності, необхідно вивести на особисту картку. Також не зайве буде проконсультуватись із підтримкою вашого банку щодо комісії за обслуговування рахунку та залишити потрібну суму для комісії на рахунку. А про те, як правильно вивести готівку з ФОП, ми розповідали у цьому відео. Подивіться та оберіть найкращий для себе спосіб. Крок 7. Зробіть виписку з рахунку ФОП за весь період роботи ФОП, або мінімум за 5 років. Якщо у вас було декілька рахунків ФОП, виписку потрібно зробити по усім рахункам, і гривневим, і валютним, і по усім банкам, в яких відкрито або було відкрито рахунки. Якщо пройшло більше ніж 3 роки, то за попередні періоди виписка може бути недоступна. Це такі особливості у різних банків є. У такому випадку вам треба звернутися на підтримку вашого банку для отримання виписки. Крок 8. Закрийте рахунок ФОП. Це дуже важливий крок і він є обов'язковий, його обов'язково треба зробити. Якщо в майбутньому ви захочете знову відкрити ФОП, то ні в якому разі не можна користуватися старим рахунком. Старий рахунок треба закрити, а для нового ФОП в майбутньому відкрити вже новий рахунок.
Крок 9. Подайте останній ліквідаційний звіт. Ліквідаційна декларація – це звичайна декларація для вашого ФОП. Єдина відмінність – це галочка, яку необхідно поставити у відповідному розділі, де вказано, що це декларація після припинення ФОП. Ліквідаційна декларація подається впродовж 40 днів після закінчення кварталу, в якому ви подали заяву на закриття ФОП. Але закінчення кварталу чекати не обов'язково і можна подати декларацію раніше. Також, якщо у вас були наймані працівники, не забудьте подати звіт податковий розрахунок, де зазначити інформацію про нарахування заробітної плати, компенсації невикористаної відпустки та інформації про звільнення. Крок 10. Остаточна звірка по податкам. Після подачі ліквідаційної декларації я рекомендую ще раз перевірити нарахування податків. Якщо ви ФОП другої групи і до декларації ви подали також додаток 1 по ЄСВ із нарахуванням ЄСВ за поточний календарний рік, необхідно перевірити нарахування ЄСВ та відсутність боргу. Якщо ви ФОП третьої групи і подали декларацію з доходом плюс додаток по ЄСВ, необхідно перевірити нарахування і сплату єдиного податку 5% та ЄСВ, ну і проконтролювати відсутність боргів. Крок 11. Подбайте про зберігання документів. Можливо, в майбутньому податкова ініціює документальну позапланову перевірку по вашому ФОП у зв'язку з його закриттям. Тому важливо зберігати усі необхідні документи впродовж 5 років після припинення ФОП. Які документи необхідно зберігати? Виписки з ЄДР, які підтверджують реєстрацію та припинення вашого ФОП та, можливо, зміну кведів, якщо вона була. Витяги з реєстру ЄП, які підтверджують перебування на тій чи іншій групі. Виписки з рахунку ФОП, документи, де вівся облік доходів, Z-звіти, якщо ви застосовували РРО. Далі, таблицю, де вівся товарний облік, якщо такий облік вівся, кадрові документи по працівникам, штатні накази, заяви, розпорядження чи договори, зарплатні документи про нарахування та виплату заробітної плати, договори та накладні акти, митні декларації від постачальників, якщо такі документи, звичайно, є. Договори, накладні акти, митні декларації із покупцями, якщо такі документи є. Ну і документи про співпрацю з посередниками, договори Нова пошта, Нова П, інтернет-еквайринг і інші посередники. Також не зайвим буде зберігати договори оренди приміщень, звичайно, якщо оренда мала місце бути. Звичайно, якщо ви ФОП першої, другої групи, у вас могло не бути більшості із цих документів, і це абсолютно нормально. У вашому випадку достатньо мати виписки з ЄДР, витяги з ЄДР, виписки з рахунку ФОП, документ, де вівся облік доходів, ну і відповідно, якщо були розрахункові операції, то Z-звіти. Коли ФОП вважається повністю ліквідованим, або припиненим, або закритим. Ліквідованим ФОП вважається лише після проведення документальної позапланової перевірки, яка може проводитись протягом 5 років після закриття ФОП. Ну тут зараз всі налякалися, але цього не потрібно. Чи обов'язково писати заяву на проведення перевірки після закриття ФОП? Існує такий міф, що ФОП зобов'язаний написати заяву на податкову перевірку після закриття. Але це міф, такого обов'язку у ФОП нема і заява пишеться за бажанням.
Але це не значить, що перевірки не буде. Податкова, відповідно, може сама її ініціювати. Що робити після закриття ФОП? Оскільки закриття ФОП – це не проблема і все можна зробити онлайн впродовж одного тижня, колишні підприємці розслабляються і думають, що з ФОПом покінчено і можна спати спокійно. Але якщо ви неуважно поставились до кроків 5 та 10 про первинну та остаточну звірку по податкам і звітам, то через деякий час податкова може нарахувати вам штрафні санкції та пеню за порушення термінів сплати податків та подання звітів. Тому я рекомендую мінімум один раз на півроку заходити в електронний кабінет платника податків, а саме в розділ «Стан розрахунків з бюджетом» та перевіряти нарахування штрафів і пені за попередні періоди. Якщо нарахування відбулось, необхідно розібратись, чи воно правомірне. Якщо так, то сплатити, а якщо ні, то писати заяву в податкову і розбиратися, чому нараховані ці борги та пеня. Ну що, ми з вами детально розібрались, як закрити ФОП спрощеної системи оподаткування першої, другої та третьої групи. Друзі, поставте лайк цьому відео, якщо інформація була для вас корисною. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і до зустрічі у нових випусках.